Глава двадцята. Бо Царство Небесне подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці найняти робітників у свій виноградник. І, домовившись з робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника. А коли вийшов він коло третьої години, то побачив інших, що стояли на торгу без діла, і сказав їм: «Ідіть і ви до мого виноградника, і що належатиме, дам вам». Вони пішли. А як вийшов він знову коло шостої і дев'ятої години, зробив те саме. Нарешті, вийшовши об одинадцятій годині, він знайшов інших, що стояли без діла, і говорить їм: «Чого тут стоїте цілий день без діла?» Вони кажуть йому: «Ніхто нас не найняв». Він говорить їм: «Ідіть і ви до виноградника мого, і що належатиме, отримаєте». Коли ж настав вечір, господар виноградника говорить управителеві своєму: «Поклич робітників і віддай їм плату, почавши з останніх до перших». І ті, що прийшли об одинадцятій годині, одержали по динарію.
Ті ж, які прийшли першими, думали, що вони отримають більше, але й вони одержали по динарію. І, отримавши, стали дорікати господареві дому, і говорили: «Ці останні робили одну годину, і ти зрівняв їх з нами, що перетерпіли денний тягар і спеку». Він же сказав у відповідь одному з них: «Друже, я не скривдив тебе. Чи не за динарій ти домовився зі мною? Візьми своє й йди, я ж хочу і цьому останньому дати те, що і тобі. Хіба я не вільний у своєму робити те, що хочу? Чи око твоє заздрісне від того, що я добрий? Так будуть останні першими, і перші останніми, бо багато покликаних та мало вибраних». Ідучи до Єрусалима, Ісус відкликав по дорозі дванадцять учнів одних і сказав їм: «Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і вони засудять його на смерть, і віддадуть його язичникам на ганьбу і побиття і розп'яття, і на третій день воскресне». Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих з синами своїми, і, вклоняючись, просила чогось у нього.
Він сказав їй: «Чого ти хочеш?» Вона говорить йому: «Скажи, щоб ці два сини мої сіли у тебе один по праву сторону, а другий по ліву в царстві твоїм».
Ісус сказав у відповідь: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я питиму, чи хреститись хрещенням, яким я хрещуся?» Вони кажуть йому: «Можемо». І говорить їм: «Чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися. А дати сісти у мене праворуч і ліворуч не від мене залежить, а кому уготовано Отцем моїм». Почувши це, інші десять учнів обурились на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними і вельможі володіють ними. Але між вами хай не буде так, а хто хоче між вами бути більшим, хай буде вам слугою, і хто хоче між вами бути першим, хай буде вам рабом, бо Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою для викуплення багатьох». І коли виходили вони з Єрихона, за ним ішло багато народу. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що Ісус йде мимо, почали кричати: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів!» Народ же примушував їх мовчати, але вони ще голосніше почали кричати: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів!» І Ісус, зупинившись, підкликав їх і сказав: «Чого ви хочете від мене?» Вони говорять йому: «Господи, щоб відкрились очі наші». І Ісус же, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і в ту ж мить прозріли очі їхні, і вони пішли за ним.